Коли ж нарешті закінчиться війна? Це питання в Україні номер один. Прогнозів, експертів маса. Але тепер дійсно високі ставки роблять на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Адже вже двадцятого січня Трамп офіційно стане президентом США. Саме він обіцяв покласти край війні. Водночас у зоні бойових дій пекло, а дронів, які атакують мирні міста, стає з кожним днем все більше. Тож, чи дійсно війна може закінчитися вже наступного року, та які для цього мають бути умови, розбиратимемось за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Україні ні дня без тривоги. Щодня окупанти атакують як на фронті, так і цивільних. Рої дронів наботують кола над Україною і встановлюють нові невтішні рекорди. От як двадцять шостого листопада у повітряних силах заявили, що за ніч Росія випустила по нашій державі сто вісімдесят вісім шахедів. Здається, на болотах ресурси не закінчуються. Після понад двох років повномасштабної війни за окупантів впрягаються ще й північнокорейські солдати. Та й не лише ка ен де ер допомагає Росії вбивати українців. Екс-головком зе ес у Валерій Залужний заявив, що Третя світова вже почалася, але питання, коли воно вже все закінчиться, не зникає. На фоні всього, що я перерахувала вище, здається, що кінця краю не видно. Та все ж у світі ставлять ставку на дві тисячі двадцять п'ятий рік. двадцятого січня відбудеться інавгурація Трампа. Саме він заявляв, мовляв, закінчить війну в Україні за двадцять чотири години. Щоправда, він казав, що все буде одразу після виборів, але не будемо робити вигляд, що ми на це дуже сподівалися. Та все ж саме зміною влади в США може скористатися Путін, так вважає журналіст Віталій Портников. В ефірі «Еспресо» він зазначив, що це пов'язано із економікою ер еф. І, мовляв, війна може дійсно закінчитися, ну принаймні на деякий час. Так-так, надіятися, що війна закінчиться раз і назавжди, не варто.
Путін має зважати на те, що відбувається з економікою Р Ф. Якщо він вважає, що економіка на межі краху, то може скористатися зміною влади в С Ш А в січні дві тисячі двадцять п'ятого року і сказати: влада змінилася, вони нас поважають, хочуть деескалації, тому ми поки що зупинимось. При цьому Медведєв може продовжити заспокоювати внутрішню аудиторію словами на кшталт: але потім ми повернемося і всіх знищимо. Росіяни, чекайте, ми їх усіх знищимо, просто не відразу.
Портников також зазначив, що Путіну потрібно вирішити це питання в січні-лютому, бо якщо через два роки економіка буде в критичному стані, а зараз він нічого не скаже Трампу і продовжить війну, Трамп може не захотіти вирішувати це питання через два роки.
Трамп може увійти у смак війни, адже війна може не зашкодити його рейтингу, а навіть посилити його позиції. Трамп підтримуватиме Україну зброєю за програмою Ленд-Лізу, зменшуючи витрати для С Ш А. Його поважатимуть європейці та українці як лідера світу, який дозволяє Україні боротися з російським агресором. А агресор втрачатиме економіку, і це вже видно. Тому через два роки, коли Путін захоче відновити контакти, Трамп може просто не відповісти. Він скаже: хто це? Не знаю такого. Зателефонуйте Дональду молодшому, він розуміє ваші проблеми.
За словами Портникова, Путін усвідомлює, що має справу з людиною, яка не чекатиме біля телефону два роки. Тому або він буде домовлятися зараз, або ризикує залишитися ні з чим і закінчити війну у дві тисячі двадцять дев'ятому році, коли економіка Росії може остаточно розруйнуватися. Але чи дочекаються вони дві тисячі двадцять дев'ятого року і чи буде їм кінець?
Путін не хоче кінця в сімдесят сім років. У нього ж десять років державної діяльності на горизонті. Він хоче керувати сильною країною. Тобто все залежить не від стратегічного рішення Трампа, а від уявлення Путіна про все це. Я вірю в аналітичні здібності Путіна, коли це не стосується України. Коли це стосується України, він просто втрачає контроль. У цьому плані Путін може розрахувати, коли йому краще діяти. Тоді ті, хто кажуть, що війна закінчиться у дві тисячі двадцять п'ятому році, можуть мати рацію. Ми, в принципі, вирахували послідовність.
До речі, варто нагадати один із способів Трампа, як змусити Путіна закінчити війну. Ще у своїй передвиборчій кампанії він заявляв, що його команда планує запровадити нові проєкти у галузі зрідженого природного газу та збільшення видобутку нафти в США. Зазначається, що одним із перших пріоритетів буде скасування паузи у видачі нових дозволів на експорт З П Г. Трамп прискорить видачу дозволів на буріння на федеральних землях та відновить плани буріння на шельфі США. Він також намагатиметься домогтися схвалення будівництва трубопроводу Кейстоун проєкту. План хочуть подати протягом кількох днів після інавгурації. Після таких заяв російський мільярдер Олег Дерипаска виступив із похмурим для Росії прогнозом щодо ціни на нафту після нововведень Трампа.
Доброго ранку, новий світ! Нафта до п'ятдесяти доларів до травня. Схоже, буде скрізь.
Трамп і до виборів обіцяв розпочати масову розробку нафтових свердловин, бо, мовляв, в Америці більше чорного золота, ніж у будь-якій країні в світі, більше, ніж у Саудівської Аравії і більше, ніж у Росії. А перед цим Трамп заявляв, що достатньо знизити ціну на нафту до сорока доларів за барель, і Путін не зможе продовжувати вести війну. Цікаво, коли це буде робитися. Бойові дії між Росією та Україною у дві тисячі двадцять п'ятому році можуть припинитися, оскільки обидві сторони близькі до виснаження і вважали б за краще, щоб конфлікт йшов на нівець. А так висловився у західному виданні The Economist. У новій статті журналісти теж наголосили на тому, що не лише Україна зіткнулася із жорсткими наслідками війни, а й російська економіка страждає через поєднання західних санкцій, нестачу робочої сили та виїзду людей за кордон. На початку листопада інфляція сягала двозначних цифр, відсоткові ставки встановили двадцять один відсоток, а сорок відсотків бюджету йшло на військові витрати. Тож, на думку видання, у дві тисячі двадцять п'ятому році на Україні зросте тиск з метою вступу у ту чи іншу форму переговорів із Росією. При цьому там зазначають, увага, що в рамках можливої угоди Україні доведеться змиритися із втратою частини своєї території. Водночас у виданні пишуть, що натомість Україна повинна мати надійні гарантії безпеки, ідеальним варіантом яких є повне членство в НАТО. Це, ймовірно, стало прийнятним рішенням у Києві, хоча Україні буде болісно його проковтнути. Однак із поверненням Трампа до влади Україна, ймовірно, не приєднається до НАТО протягом ще багатьох років, якщо взагалі приєднається.
Але Україна все одно може отримати певні гарантії безпеки. У будь-якому разі, принаймні зараз, здається дуже ймовірним, що обговорення розпочнуться у дві тисячі двадцять п'ятому році. І коли це станеться, бойові дії можуть різко вщухнути навіть до припинення вогню. Саме це і сталося у дві тисячі чотирнадцятому році. Хоча це припинення вогню ніколи повністю не дотримувалося. Поки тривають переговори, може виникнути напівзаморожений конфлікт. Недосконалий, так, але набагато кращий, ніж те, як справи зараз.
Ми всі віримо, що у дві тисячі двадцять п'ятому році війна нарешті закінчиться, і ми знову житимемо без сирен, тривог і під мирним небом. Але нам потрібно бути сильними і невтомно підтримувати Збройні Сили України. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває, а для нас цінне життя кожного солдата. А як думаєте ви, чи дійсно у дві тисячі двадцять п'ятому році може завершитися війна? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня, слава Україні, слава Зе Ес У, до зустрічі!